Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько 23:30 ворог завдав удару по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району попередньо керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання між житловими будинками. Пошкоджені фасади будинків, вікна та прибудинкова територія. Без постраждалих. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, під ворожими ударами перебували Стариця та Тихе Чугуївського району, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне та Строївка Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Через наслідки негоди залишаються знеструмленими 86 домогосподарств села Бородоярське Ізюмського району. Фахівці Харківобленерго докладають усіх зусиль для якнайшвидшого відновлення електропостачання.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів. 28 листопада о 6:20 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому житловому будинку на проспекті Героїв Харкова в Немишлянському районі Харкова. До місця пожежі негайно було направлено два відділення чергового караулу 11-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистернах у складі 10 рятувальників. На момент їх прибуття стало відомо, що пожежа відбувається у квартирі на п'ятому поверсі. Вогнем були охоплені домашні речі. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблої жінки 1951 року народження. Площа горіння склала 5 квадратних метрів. Рятувальники локалізували його о 6:44 та о 7:20 повністю ліквідували. Ймовірна причина виникнення загоряння – коротке замикання електромережі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 3 атаки ворога в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Україна під обстрілами. Під час ранкової ворожої атаки уламки БПЛА впали на дах приватного будинку у Хмельниччині. За даними ОВА, без постраждалих та пожеж. Вночі агресор вдарив по Кривому Рогу. За інформацією ОВА, всі деталі встановлюються. Атакували Харківську, Сумську, Миколаївську, Херсонську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Через негоду в Україні загинули 10 людей, 23 людини, серед них є діти, постраждали. Про це повідомляє очільник Міністерства внутрішніх справ. Зазначається, що 8 автодоріг на Миколаївщині та Кіровоградщині залишаються перекритими для руху. Знеструмлені 411 населених пунктів у 11 областях. Ліквідація наслідків негоди продовжується. Також попереджають про новий циклон 29 листопада. Очікується мокрий сніг. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. Сили оборони стійко тримають оборону. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Відбито понад 40 ворожих атак. На Куп'янському, Лиманському та Мар'їнському напрямках ворог вів штурмові дії. Успіху не мав. На Запорізькому напрямку окупанти три рази безуспішно намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного та Новопрокопівки. А на Херсонському напрямку наші воїни утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Путін направить на військові витрати третину бюджету – рекорд після розпаду СРСР. Про це пишуть російські ЗМІ. Диктатор підписав закон про федеральний бюджет на 2024-2026 роки, згідно з яким влада РФ за рік за статтею «Національна оборона» витратить 10,775 тисячних трильйонів рублів. Це 121 мільярд доларів за поточним курсом ЦБ РФ, що на 70% більше, ніж у 2023 році – 6,8 трильйона. Український уряд планує змінити практику призову на військову службу, щоб зберегти боєздатність. Зміни можуть бути оголошені вже цього тижня. Про це пише The Guardian. Як повідомляє видання, за словами одного з високопосадовців, зміни включатимуть використання приватних рекрутингових компаній для проведення більш ефективного призову. Призовники будуть залучені на посади, які відповідають їхнім навичкам, а не просто відправлені на фронт.
Дійсно був шалений вітер і були пориви електромереж, але наші комунальні служби все це усунули. Були задіяні всі наші комунальні підприємства, які розчищали дороги, які посипали соллю дороги для того, щоб все функціонувало. Сьогодні хочу сказати, що громадський транспорт працює за графіком, ніяких збоїв нема, тому готуємось до нових викликів. Все приведено так в бойову готовність, тому працюємо.
По місту Харкова ситуація контрольована. Сьогодні електропостачання у нас здійснюється в усі райони міста Харкова, усі житлові будинки, усі підприємства. Так, дійсно дуже багато руйнацій, які накоїли російські злочинці, і дуже багато нам прийшлося відновлювати, відбудовувати. У житлових будинках подано теплопостачання в повному обсязі. Сьогодні всі житлові будинки міста Харкова з теплом, і ми розуміємо, що нас попереду ждуть дуже важкі виклики, тому є декілька планів, працюють пункти незламності, всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори на всякий випадок, якщо буде відключене електропостачання. І хочу сказати, що да, дійсно ми згуртовані, ми незламні, ми будемо продовжувати працювати і боронити нашу землю.
Про перші дні війни, евакуацію, виклики, відбудову понівеченого міста, бюджет Харкова в таких умовах, протиповітряну оборону та взаємодію з військовими. Ігор Терехов дав інтерв'ю виданню «Вісті». Журналісти питають, як нині правильно прилаштувати економіку українських міст. Позиція Харкова така, наголосив Ігор Терехов, коли у всьому потрібно витримувати баланс.
Вже частково переведена економіка України на військові рейки, і під час війни, звісно, потрібно переводити економіку на працю щодо потреб військових, і це ми повинні розуміти усі разом. І крім цього, хочу сказати, що це головне, бо саме головне – це перемогти, і на це потрібно направляти кошти, на це потрібно направляти все наше зусилля усіх разом, без винятку, бо головне – це перемога. І ми це працюємо, це ми робимо разом із військовими, і з виробниками. От, тому це для нас пріоритет, це аксіома. Що стосується, знаєте, того, потрібно, не потрібно на все інше, звісно, потрібно, бо потрібно, щоб було життя, нормальне життя людей, бо ми захищаємо життя людей, ми захищаємо наше право на демократію, на демократичні цінності, але люди повинні розуміти і почувати себе в більш-менш нормальних умовах і забезпечити життєдіяльність міста. Потрібно, щоб була і вода, і тепло, і електропостачання, і потрібно, щоб люди, незважаючи на жахи війни, вони жили. Бо це життя, це емоції людей. Нам потрібно зберегти емоції людей, нам потрібно, щоб люди, незважаючи на втому від війни, а вона є, насправді є, нам потрібно робити таким чином, щоб мінімізувати цю втому. Бо коли буде розруха, коли буде, знаєте, ями на дорогах, коли будуть ями на тротуарах, люди будуть казати, що це таке, що ми виборемо. І це нам головне культурні цінності, повинні проводитись культурні події. І це теж головне, так, в безпечних містах, але потрібно, щоб це нічого не зупинялось. І кінотеатри потрібно, щоб працювали, щоб люди відчували себе, що йде життя. І ми вдячні сьогодні нашим військовим, які захищають це право на життя. Тому потрібно знаходити, знаєте, такий компроміс, розумний баланс. Так, пріоритет – це перемога, звісно. Але потрібно оптимізувати так бюджети, збалансувати так бюджетні витрати, щоб на все вистачало.
І це при тому, що українські міста залишаються без податку на доходи фізичних осіб з військових. Відповідний закон вже ухвалений. За попередніми підрахунками економістів, бюджет Харкова за таких новацій скоротиться щонайменше на 20%. Щоправда, і в таких умовах, каже Ігор Терехов, місто робитиме все можливе, аби забезпечити повноцінну життєдіяльність.
ПДФО перейшло з міського бюджету на державний рівень, бо аргументи дуже весомі, що, перш за все, це буде йти на озброєння нашої армії, це головне. Я ж сказав, що перемога – це головне. Так, дійсно, кошти будуть вилучені з міського бюджету. Є певна стурбованість цим, і це ми розуміємо все. Но, як я вже сказав, головне – це наша перемога. Тому будемо знаходити варіанти, будемо знаходити оптимізацію. Ну, я хочу сказати, що ми будемо скорочувати штат чиновників вже на приблизно 30%, бо надходження буде десь такі кошти. Але незважаючи на все, що у нас ПДФО вилучено, ми все одно допомагаємо армії і нікуди від цього не відходимо. І, знаєте, я хочу сказати, що ми дуже багато робимо, і сьогодні у нас з військовими дуже такі, знаєте, ну, і дружні, і братські стосунки, я б сказав таким чином. Коли що потрібно, ми завжди перераховуємо кошти, ми не закупаємо для них щось, знаєте, на свій розсуд чи погляд, чи от нам здається, щось потрібно закуповувати. Ні. Ми перераховуємо кошти, а вони закуповують те, що їм потрібно.
Я вважаю, що це, знаєте, таке чесне відносини між нами існують.
Питали у харківського міського голови і про готовність до викликів під час опалювального сезону, про новий генеральний план та економічну модель майбутнього Харкова, і про повернення харків'ян, і що для цього потрібно, і як це бути мером прифронтового міста-мільйонника, міста, яке так близько від ворога, міста, яке входить до переліку найбільш зруйнованих через ворожі атаки.
У кожного своя місія. У мене сьогодні, знаєте, така місія. Тому головне, щоб працювати, головне, щоб, знаєте, бути разом з містянами. Так, йде війна. Йде війна. І потрібно виконувати свої функції, виконувати все це. Тобі ж люди довірили місто, так? Я, перш за все, менеджер цього міста. Тому мені потрібно зробити таким чином, щоб місто жило, місто працювало, і люди знаходилися в максимально комфортних умовах. Ну і крім всього, мені потрібно думати за безпеку містян, що потрібно для людей, і як забезпечити так разом з військовими, щоб було максимально людям безпечно.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини. Стійкі і сміливі – такими є харківські волонтери. Тоді, у лютому 2022-го, вони взяли на себе одну з дуже серйозних і важливих місій – допомогти всім, хто опинився в заручниках війни. Вони діставали харчі, годували, евакуйовували, зашивали вікна, розбирали завали, шукали доброчинців, зігрівали словом, збирали кошти і плели маскувальні сітки. Майже немає такого, чого б вони не знайшли і не доправили тим, кому ця допомога потрібна. Вся ця робота триває другий рік, але всіх їх, кажуть, об'єднує єдина ціль. Заради неї вони готові невпинно працювати і допомагати.
Про перемогу. В першу чергу про перемогу. Тому, я думаю, не зупинимося. Разом до перемоги. Зараз вже більш ніж 500 людей працює в фонді. Це і Херсон, і Куп'янськ, і Борова, і Вовчанськ, Харків. Вже більше 500 людей. Це офіційно, хто у нас працює, це не волонтери вже отримують заробітну платню.
Ми зорганізувалися на предмет того, щоб допомагати людям, допомагати військовим, допомагати всім, хто несе в собі таку діяльність, як перемога над російською агресією. Тому ми Зорганізувалися, сплотилися і стали допомагати людям. Спочатку це були продовольчі продукти, потім медикаменти, і таким чином ми продовжуємо, спілка волонтерів Харків продовжує свою діяльність, яка направлена на те, щоб допомагати людям, допомагати військовим і разом йти до перемоги.
Є така нація харків'яни. Вони відомі всьому світу. Поїхати з міста і зрадити свій Харків навіть не було в думках. Залишались люди, залишались рідні, залишались друзі. І з перших днів було зрозуміло, що треба щось робити, щоб змінювати ситуацію, виживати. Це було дуже складно, це було в якомусь хаосі, в якомусь незрозумілому порядку, але згодом все виправлялось, становилось на якісь свої місця. І ми розуміли, що ми вже робимо. Ми допомагали людям, ми допомагаємо воїнам ЗСУ, ми допомагаємо дітям, ми допомагаємо незахищеним верствам населення. Це була допомога різного роду, і все, що було зроблено, воно назавжди залишиться в наших серцях.
Саме таких відчайдушних, винахідливих і з неабияким бажанням нести добрі справи у такий складний час Харків вітає з Міжнародним днем волонтера.
Харків – це сила, мер – це сила. Ми наскільки нікому йому не віддамо, тому що це найкраще місто, це місто-герой. Харків'яни – це більш в Україні віддають себе місту.
В нас на рахунку по базі десь 900 волонтерів. Ми допомагаємо медичним закладам, допомагаємо медикаментами, ми допомагаємо військовим. Наші дівчата плетуть маскувальні сітки, дуже великі на танки, там на два поверхи. Роботи дуже багато. І в нас є чудовий проєкт, називається він «Ліга юних волонтерів». Ми залучаємо дітей 10-17 років, да, від 10 до 17 років до нашої діяльності волонтерської. Ми вчимо їх плести маскувальні сітки, роздавати допомогу потребуючому населенню. У нас є відкритий речовий хаб у місті Дергачі, і ми туди теж возимо речі, і дітей теж залучаємо до того, щоб вони розуміли, як це все робиться.
Починаючи з першого дня часу війни, ми разом. І я дуже вдячний вам всім за ту підтримку, яку ви надавали, надаєте, і я впевнений, будете надавати нашим харків'янам, нашим військовим, бійцям територіальної оборони. Я пам'ятаю перші дні війни, коли ви годували людей у метрополітені, коли ми разом евакуйовували людей з Північної Салтівки, з П'ятихаток, і це все було. І сьогодні, незважаючи на жахи війни, люди сьогодні довіряють вам, і ви робите все можливе, а іноді неможливе для того, щоб допомогти їм. Сьогодні, коли ви збираєте кошти і закуповуєте автівки для наших військових, коли годуєте людей, коли допомагаєте їм психологічно, коли збираєте кошти і закуповуєте теплий одяг, все, що необхідно, медикаменти, гігієна, все. Бо сьогодні ми разом. І сьогодні Харків, наше героїчне місто, місто-герой, стоїть і працює, у тому числі завдяки вам. Я дуже вдячний вам. Я, знаєте, хочу кожного з вас привітати. Кожному з вас подякувати за вашу роботу, за те, що ви робите.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.
Щоб зберегти психічне здоров'я, важливо вміти визначати ознаки стресу.
Що це може бути? Це зміна в апетиті, це проблеми зі сном, зростання цього рівня роздратованості, апатія або навпаки, знаєте, такий стан, що не може людина заспокоїтись якось.
І якщо ці стани проявляються часто, це сигнал для консультації зі спеціалістом, говорить Анна Марінушкіна.
Ми створюємо разом з клієнтом новий досвід, який дійсно допомагає проживати і всі ситуації, такі труднощі, і далі по-новому і змінювати своє життя.
Саме в інституті гештальту і психодрами навчають людину відчувати себе, жити тут і зараз.
Хочу сказати, що звертатись до професіоналів не є ознакою слабкості, а навпаки, це, знаєте, про догляд за себе, про підтримку для себе, до свого психічного здоров'я.
Кожен може пройти навчальні програми інституту як онлайн, так і офлайн у Харкові, Івано-Франківську, Львові, Чернігові.